Це Новоархангельська лікарня. Вона обслуговує 20 тисяч жителів громади. Тут 8 відділень, працюють 236 людей. За словами керівниці лікарні, 19 працівників отримали попередження про скорочення. Говорити на камеру про це не захотіли.
Але 40,25% ставок. Ну, це враховуючи те, що в нас основне не підписано медичний договір на медичну допомогу при пологах і планова стоматологічна допомога. Тому ми змушені давати попередження на скорочення 16 серпня лікарям-стоматологам і зубним технікам. І частково ми скорочуємо структуру акушерського гінекологічного відділення
Розповідає, цьогоріч підписали 7 пакетів договорів на медичне обслуговування з Національною службою здоров'я.
на суму близько 1 800 000. Але фонд заробітної плати місячно у нас 2,5 мільйони. Тобто з цієї суми 1 800 000 ми не можемо використати всю на заробітну плату через те, що у нас є поточні витрати, сюди і медикаменти відносяться, і обслуговування ліфтів, і охорона.
Додає, що місяця на заробітну плату не вистачає 1 100 000 гривень. Це відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії. Воно розраховане на 4 пацієнтів. Тут лікується 64-річний Микола Дяченко з села Надлак.
Сюди добрався сам. І то чудом остався живий. Я сюди такий приїхав, що мені ніхто не вірив, що я сам приїхав сюди. Було давлення в мене 70 на 20, пульс 190. Дуже тяжкий був. Щоб не ця лікарня, то мене вже живого не було. Чую, що тут мають скорочувати персонал, це дуже, дуже погано. Мені сюди, допустимо, із Надлака добратися 45 кілометрів, а до Голованівська 100. Це однаково, що в області. Цього навіть робити неможливо.
Миколу Дяченка лікує завідувач відділення Ігор Вовнянко.
Пацієнт поступив вкрай важкому стані, в нього був аритмічний шок, вирішували буквально хвилини. Медикаментозне лікування ефекту не давало, через те прийшлося провести йому дефібриляцію серця, після чого ритм відновився. Якби не було відділення цього в Новоархангельській ЦРЛ і прийшлося його транспортувати десь далі, невідомо, чи залишився б він живий під час транспортування.
Розповідає, отримує 8 тисяч гривень зарплати, медсестра – 7. Каже, через таку зарплату і неможливість її підвищення з лікарні з початку року звільнились четверо працівниць. Причини недофінансування Новоархангельської лікарні пояснює Христина Петрик.
Підписала з Національною службою здоров'я договір на суму 11,6 мільйонів гривень. Це на 9 місяців 2021 року.
У минулому році ця сума для цього медзакладу становила 24 мільйони, тобто була більша сума. Чому виникла така ситуація? Про всі послуги, які надавали пацієнтам за програмою медичних гарантій, вносили в електронну систему. У випадку з Новоархангельською лікарнею ми бачимо, що за пакетом стаціонарної паліативної допомоги заклад не вів медичні записи. І, відповідно, у договорі він отримав суму 0. Зараз будемо виходити таким чином, що 3 місяці заклад буде працювати, буде показувати інтенсивність своєї роботи. Якщо він буде коректно вносити усі медичні записи, то після 3 місяців по цьому напрямку ми перерахуємо суму договору. Тут важливо, аби новий власник і керівники цього медзакладу визначились, в якому напрямку потрібно рухатися, які послуги потрібні в регіоні, аби з однієї сторони було достатнє фінансування від Національної служби здоров'я і аби ці послуги були потрібні.
За словами керівниці лікарні, з червня по серпень працівники отримуватимуть заробітну плату в повному обсязі. Далі виплата залежатиме від перерахувань сум договорів Національною службою здоров'я. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.